Наші трагедії в кожному місці, це, що відбувається з Україною, це ненормально. Але ми мусимо все одно жити. Ми не можемо, знаєте, від, відгородитися. Ми співаємо про квіточки, про природу і про любов. Ні, це само собою, ми про це співаємо, але війна у нас ятрить нам душу.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях народна артистка України Світлана Мирвода. Вітаю вас.
Вітаю глядачів, вітаю вас, пане Юрію. І про що будемо говорити?
Наскільки я знаю, ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних проєктів, різних громадських ініціатив. Розкажіть, власне, про цю діяльність.
Ти знаєте, ви знаєте, вона мене просто навіть, як то кажуть, зашкалює, тому що щільний графік від маленьких таких презентацій, наприклад, в музеї літератури, до великого концерту, який відбувся двадцять дев'ятого лютого, раз на чотири роки, в мій день народження, це високосний рік. І я зробила благодійний концерт на збір коштів тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти. І представник був, який зараз на реабілітації в Києві, був у залі. Це був е, величезний концерт, актова зала головного корпусу навчального, червоного корпусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І, власне, що в цьому концерті було все від романсу, але такою червоною ниткою і навіть трошки трагічною були, звісно, пісні про війну. І в залі була присутня мама загиблого героя, мого друга Андрія Ніщимного. Оце таке поєднання. Були ще народні артисти Олександр Василенко, з Запоріжжя приїхала моя подруга, народна артистка Інна Гапон. І ми зібрали певну суму, таку чималеньку, коштів вже відправили. Ну, сьогодні е, я ще на прекрасному заході, який називається «Благодійний фотопроєкт Хустка перемоги». І я щаслива, коли щоразу він проходить в галереї «Митець», тому що бачу, наскільки це цікаво. І теж е, воно дієво збираються кошти на зе ес у, приходять люди, які підтримують, і ми маємо таке, знаєте, як надихаємось, ми маємо крила, щоб не впасти в чорне болото депресії. А вона ходить за нами, ця депресія, за кожним з нас. І я знаю в будь-якій професії, але оці Наші трагедії в кожному місті, це, що відбувається з Україною, це ненормально. Але ми мусимо все одно жити і надихатись чимось, і тягнутися до світла. А коли ми будемо от випромінювати це світло і любов, то згине темрява, і згине ця біда й жорстокість. Ми віримо, свято віримо в це, і тому, ну, я думаю, що будемо працювати. Робимо, що можемо.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
За час війни, ну, <laughs> якої війни? Бо з чотирнадцятого року я постійно на передовій з артдесантом, і вже тоді в мене були пісня водія АТО, «Лякримоза війни», і я тоді їх теж співала, але зараз вони додалися, ці пісні. Просто в концерті, якщо якісь є, чи то благодійний, чи якісь десь кудись запрошують мене, обов'язково ми маємо це сказати, маємо вшанувати пам'ять загиблих, маємо підтримати захисників наших. Тому ми не можемо, знаєте, від, відгородитися. Ми співаємо про квіточки, про природу і про любов. Ні, це само собою, ми про це співаємо, але війна у нас ятрить нам душу. Тому ми не можемо це забути, і в кожному, в кожному вечорі, в кожному концерті ми це згадуємо. Додалося кілька пісень в репертуар воєнної тематики.
Хто пише вам пісні?
Зазвичай так сталося, що починаємо ніби чи то поет, поет, поетеса, композитор, просто ділові стосунки, потім вони перетворюються в, в такі в дружні відносини. Це і Тетяна Левицька поетеса, Ніна Діденко поетеса, Валентина Швижикайте, Лариса Петрова, композитор Леонід Нечипорук, Олександр Чернега. Я просто боюся, бо когось не назву, але це вже таке певне коло людей, які на одній хвилі. Вони мене знають, що я люблю, і я, звичайно, з ними співпрацюю і цьому дуже-дуже рада, тому що в нас талантів вистачає в Україні.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я бажаю, щоб в цей трагічний, сумний, смутний час не втрачали ми все-таки віри, надії і любові, і акумулювали в собі ці світлі почуття, тому що якщо ми будемо тільки прийматися ненавистю, жорстокістю і тим, що ми посилаємо тільки оці, знаєте, флюїди темні, так не можна, воно буде нас роз'їдати, а ворогу тільки це й треба. Тому я бажаю вам все-таки світла. Знаходьте ці моменти світлі в житті, в якихось навіть дрібничках. А найкраще зустрічайтеся, як от бувають зустрічі, такі різні благодійні зараз проєкти, їх дуже багато. Не лінуйтеся, от навіть коли не хочеться, ідіть. Коли ви бачите людей, ви будете набиратися сили. А ми маємо мати силу для перемоги.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!